Росіяни атакували столицю України. Уражені житлові будинки, з'явилися жахливі кадри. Налетіли сотні ворожих дронів, цілями яких стали саме цивільні об'єкти. Ударили по Харкову, по Херсону. Загалом пів України зазнало масштабних атак. На жаль, є загиблі. Черговий день і чергова трагедія для нашої держави. А у завалах знищених будівель рятувальники побачили жахливе. Тож про подробиці усіх цих цинічних ударів з боку РФ обговоримо з вами далі. Усім вітання, я вдячна за те, що ви обираєте нас, PTV UA, задля того, аби дізнаватися останні актуальні події. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. В низці областей України оголосили повітряну тривогу через загрозу ударних безпілотників. Про роботу ППО повідомили і в столиці України. У Києві пролунали вибухи. На лівому березі столиці та у центрі міста працюють сили протиповітряної оборони. Про це повідомив мер міста Віталій Кличко. У центрі столиці працює ППО. Перебувайте в укриттях, закликав Кличко. Він сказав, що атака рашистських дронів триває. Ворожі БПЛА із півночі та з півдня ще заходять на місто, вказав мер. У Київській міській військовій адміністрації додали, що ударні дрони фіксуються у різних частинах міста. По ворожих цілях в повітряному просторі столиці продовжують працювати розрахунки ППО, вказали там. У КМВА також закликали мешканців столиці та гостей столиці не ігнорувати загрозу та перебувати в укриттях. Додамо, що у повітряних силах ЗСУ перед тим попереджали про загрозу застосування противником ударних безпілотників для атак на Київ та казали про можливу роботу ППО. У Бучанському районі внаслідок атаки БПЛА пошкоджено 5 приватних будинків, 4 багатоповерхівки, знищено 3 автомобілі. Пізніше у місцевих телеграм-каналах з'явилася інформація про те, що ворожий дрон влучив у житловий будинок у передмісті Києва, а саме у селі Крюківщина. Про це повідомив виконуючий обов'язки голови Київської ОВА Микола Калашник, пише УНН. Калашник додав, що пожежу на 200 квадратних метрів вже ліквідували. З 213 дронів збили і подавили близько 200, а найбільші руйнування у Житомирській та Київській областях. Групи ракет, як повідомили повітряні сили, залетіли вдосвіта через Чернігівщину і попрямували на південь через Полтавщину і Черкащину. Повітряні сили заявляли про ракетну небезпеку для Черкас, Сміли і Білої Церкви. Далі вони змістили напрямок, змінили його і взяли західний курс. Але потім розвернулися у бік Києва. За деякий час повітряні сили заявили, що ракети знову змінили курс на західний і попрямували в напрямку Житомира. Місцеві ж пабліки повідомляли про вибухи у Черкаській та Київській областях. Але моніторингові канали вказували, що усі ракети зникли на Житомирщині, яка й була головним напрямком удару. За даними повітряних сил, далі Житомирщину ракету не залетіли. У Сумах, як повідомляє ОВА, внаслідок падіння одного із рашистських безпілотників травмувалися. За попередньою інформацією, двоє людей, пошкоджено вікна у двох багатоквартирних житлових будинках. За даними адміністрації, над Сумською областю збили 7 дронів. Останніми місяцями рашисти не завдавали масованих ракетних ударів по центральних чи західних областях. Свої атаки росіяни проводять переважно шахедами, і ці нальоти тривають майже усю ніч.
Також рашисти останніми тижнями завдали точкових ракетних ударів по східних областях країни. Серед головних цілей була газова промисловість країни у Харківській та Полтавській областях. Ну і на фоні атаки на Україну у Польщі привели у стан бойової готовності літаки, наземні системи протиповітряної оборони та радіолокаційної розвідки. У зв'язку із активністю дальньої авіації РФ Польща підняла у повітря свої військові літаки. Про це повідомило оперативне командування Збройних сил Польщі. Цитую. Увага! У зв'язку з активністю дальньої авіації Російської Федерації, яка завдає ударів по об'єктах, розташованих, зокрема, на заході України, розпочалася операція військової авіації в польському повітряному просторі. Ідеться у дописі командування в соціальній мережі X. Оперативне командування ЗС Польщі активізувало всі наявні в його розпорядженні сили і засоби, а наземні системи протиповітряної оборони і радіолокаційної розвідки приведені у стан готовності. Ужиті заходи спрямовані на забезпечення безпеки в районах, що межують із загрозливими районами. Оперативне командування здійснює моніторинг поточної обстановки, а підпорядковані сили та засоби перебувають у повній готовності до негайного реагування. Ідеться у повідомленні. Окрім того, дрони армії країни-агресора РФ почали атакувати Україну на нижчій висоті, ніж раніше. І про це заявив керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. Рашистські дрони летять нижче, ніж раніше. Також рашисти пробують випробовувати посилені типи антен, щоб протидіяти впливу РЕБ, повідомив він. На думку Коваленка, така нова тактика використання дронів рашистами свідчить, що країна-агресор не готова до миру. Той, хто готовий до миру, не розвиває військові технології. Рашисти ж продовжують як нарощувати виробництво дронів і озброєнь, так і намагаються випробовувати нові технологічні рішення, заявив він. Також напередодні третьої річниці повномасштабного вторгнення РФ здійснила найбільшу атаку безпілотниками на Україну, застосувавши 267 ударних дронів. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський у своєму телеграм-каналі. Глава держави подякував авіації, зенітним ракетним військам, підрозділам РЕБ та мобільним вогневим групам повітряних сил і сил оборони, які щодня відбивають атаки. Окремо відзначив роботу ДСНС, медиків і поліції, які рятують людей від наслідків обстрілів. Зеленський наголосив, що Україна потребує посилення ППО і закликав усіх партнерів активізувати зусилля для захисту українського неба. Це можливо в єдності всіх партнерів. Потрібна сила всієї Європи, сила Америки, сила усіх, хто хоче надійного миру, заявив президент. Він також подякував усім, хто вже допомагає Україні у боротьбі із російським терором. Ну а тим часом за 3 роки від початку повномасштабного вторгнення РФ здійснила понад 30 масованих атак по об'єктах енергетичної інфраструктури.
Про це повідомив міністр енергетики України Герман Галущенко. За словами міністра, загальні збитки від цих обстрілів оцінюються в мільярди доларів. Галущенко зазначив, що РФ використовує енергетику як зброю, намагаючись залишити Україну без світла і тепла. Кожна масована атака – це 100-300 засобів ураження одночасно, які влучають в електростанції, підстанції, лінії електропередач та газову інфраструктуру. Окрім того, РФ щодня здійснює точкові удари по енергетичних об'єктах, ну а також створює загрозу ядерної катастрофи, атакуючи критично важливі об'єкти біля АЕС. На сьогодні РФ контролює 18 гігават електроенергії, зокрема гідро- та теплоелектростанції, а також найбільшу атомну електростанцію Європи – Запорізьку АЕС. Також міністр енергетики розповів, що ще за декілька годин до початку повномасштабного вторгнення Україна від'єдналася від енергосистем РФ та Білорусі. Планувалося, що режим ізоляції триватиме 3 дні, однак країна не повернулася до енергомережі ворога. У таких умовах українська енергосистема витримала 21 день автономної роботи і 16 березня 2022 року приєдналася до європейської ENTSO-E. Нагадаємо, що внаслідок рашистських ракетних ударів видобуток газу в Україні скоротився на 40%. Для компенсації втрат у лютому та березні країна планує імпортувати до 800 мільйонів кубометрів газу із Європи. Із моменту повномасштабного вторгнення у 2022 році РФ регулярно атакувала український енергосектор. Проте останні тижні зосередила удари на газовидобувних об'єктах. У лютому державний «Нафтогаз» і приватна компанія «ДТЕК» зазнали щонайменше двох атак, що призвело до пошкодження їхньої інфраструктури. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.